Міномет!
Прийняв, правіше 200.
Міномет!
Укриття, укриття.
Заграничні міни вони лучші, вони в тубусах. А ці, що сепарські отжаті, вони ржаві такі, вони як хто зна що вони.
Це далеко. Метрів 100. Та ні. Це дуже далеко.
Ми зараз прямуємо до мінометників 5-го полку, які будуть відпрацьовувати саме по колонії російських військових, які намагаються, ще раз повторюся, штурмувати наші позиції.
Той район активно достатньо.
Ми вже під'їжджаємо, тому в цілях безпеки вдягаємо вже каски.
Коли ми заходили на цей напрямок, наша розвідка зайшла перша, і хлопці з птахами, вони вже певний час відлітали. Вони спостерігали противника, ну, не те, щоб багато, але вони спостерігали. І на позиціях, по яким ми почали працювати, як вони відзначають, до нашого приїзду вони ходили взагалі не лякані, без броні, без, ну так, на розслабончику, туди-сюди. З нашим приїздом, буквально через тиждень, вони почали від кожного звуку падати на землю і бігом або бігом бігти в бліндаж. Ну, тобто це є теж результат.
Міномет!
До цього ми готувались довго, довго навчались, вивчали типи зброї, вивчали типи боєприпасів. Ну, тобто готувались, ну, по повній програмі. Все, що нам необхідно. Навіть вивчали такі, ну, скажімо так, штурмові дії на випадок, якщо нам доведеться приймати участь безпосередньо у стрілецьких боях.
Я гранатометник, моя задача, оскільки ми тут недалеко, скажімо так, от знаходимося от
Яка відстань?
Ну, хрен не знаю, точно не знаю, ну недалеко. Я тут на случай прорыва, всі будуть відходити, я остаюся і прикриваю відход. Ну, це десь чуть ближче. Ну, я вистріляю все, що в мене є, кину в них гранатомет і побіжу за хлопцями ззаді.
План залізний, я вважаю. Залізний, надійний, як швейцарський годинник.
Все чітко, да. Изначально самі подсумки вже все за себе говорять. Удобно от того, що слажувати, носить.
А ти казав, тобі нічого не подобається. Бачиш, от подсумки подобаються.
О, подсумки подобаються, да. Вообще на рибалку було б тубус би офігенний би був би.
Класний.
Да. От, подсумки вещь. Так, нічого тут не випаде. Так, раз.
Ну, схожі як від РПГ, але вони якісь менші, мені здається.
Ну, він, в принципі, наверное, один в один. Тільки чуть-чуть повеселее.
Ні, ну звісно, тут приціл і тут.
Ого. Короче, красива штука. Но лучше б її не применять.
Істот ми вітали з нашим Днем Незалежності. Ми тоді працювали в складі, ну, як мінімум, взводу, в складі взводу.
Це скільки розрахунків?
Ну, це три розрахунки. Насправді і неважливо, чия саме ця міна, і там не розрізнити. Ну, тобто ми роззули їх беху, от, і ще щось там, ну, тобто вони трошки в паніці були. Ну, і було ще таке, що ми працювали по черговій цілі, ми дуже довго хлопці чекали на цю ціль, тобто вони засікли певні переміщення особового складу противника на координатах, вони чекали, вирахували систему, коли вони там з'являються, і ми накрили бліндаж, одна з мін чітко лягла в бліндаж. От.
От робота в командному центрі одна, робота тут інша. От як відбувається взаємодія?
Я отримую команди від штабу.
Динамо, Динамо, я прийом.
Власне, ви чуєте це. Динамо на зв'язку.
Правіше 200, як прийняв прийом.
Прийняв, правіше 200, одну вогонь. Динамо, правіше 200, одну вогонь.
Так, Динамо, правіше 200, по готовності вогонь.
Прийняв по готовності вогонь.
Друзі, бачите, наскільки інтенсивні бої ведуться. Ми навіть не можемо записати інтерв'ю, повноцінне інтерв'ю, не можемо записати з командиром.
Готовий. Готовий.
Міномет! Заграничні міни, вони лучші, вони в тубусах, вони у воду кидають, вони дуже хороші, продумані, дуже якісні все. А ці, що сепарські отжаті, вони ржаві такі, вони як хто зна що вони. Навіть і їхні, <clears throat> ми на попередніх позиціях були, летить міна, летить і оце три клячиться в землю, одна взривається. Три клячиться в землю, одна зривається.
Це з тих затрофейних, які ви сьогодні чистили від іржі.
Да, ну вони не чистять, вони у них. Ми як стріляємо, вони зриваються. Ми їх чистимо тщательно, обезжирюємо, все нормально.
Тобто з грязної бомби робите чисту бомбу.
Вони. Да. Готова оркам розпорювати.
Глот.
Та не, чи глотки, чи задні проходи.
Що мені сподобалося?
Бойок добре треба вичищати.
Да. Ну!
Ми працюємо як єдиний організм. Оцих 5 чоловік, підготовка снаряду, заряд, все, все. І виконувати команди. Точно виконувати команди, які подаються. Якщо ми будемо це все робити, то буде певний результат. Готово.
Що найбільше задоволення приносить в роботі?
В роботі?
Так.
Чути в рацію «Є! Вразили!» Або «Давай ще туди ж, туди ж, сип туди!» Ну, тобто, коли ти влучаєш влучно, коли хлопці працюють злагоджено і швидко, коли все відбувається саме туди, куди потрібно, ти працюєш. Ти розумієш, що ти, ну, не тільки там десь набив якусь кількість окупантів, а і зберіг цим самим хлопцям життя. Вогонь! Для всіх тих, чиє життя залежить від нашої роботи, знаєте, хлопці, ми стараємось кожен день, і наш пот завжди буде берегти вашу кров.
Випала така нам доля, нам такий судився шлях захищати неба й поля синьо-жовтий стяг.
Слава Україні!